Про що мріють діти України в умовах сьогодення? Чи залишилися їхні погляди такими ж дитячими? Саме про це мистецький проєкт «Одне велике серце». Його презентували у Полтаві до Дня захисту дітей. На тринадцяти чорно-білих дитячих портретах особистості, які залишаються світлими променями в темряві, бо вони наше майбутнє. Це і надихнуло на створення композиції, каже автор проєкту Максим Старіков.
Дуже хотілося передати емоційний стан, саме емоційний стан діточок, котрі вже пережили якісь втрати, якісь душевні, душевні такі, в общем, надломи. Цей проект не закінчений, цей проект ще в стадії розробки. Він вже був у Польщі, зараз він буде виставлятися в Полтаві, потім він мандрує до Грузії, а потім до Литви.
Це не лише унікальні портрети, а й історії дітей, які не могли не розчулити, говорить перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. Він прийшов підтримати і автора проєкту, і його героїв.
Це для мене ще одна можливість нагадати міжнародній спільноті, нашим міжнародним партнерам, що сьогодні відбувається в Україні. І я повинен сказати, що надзвичайно багато зусиль зараз докладається для того, щоб повертати дітей.
Мистецький проєкт «Одне велике серце» реалізували за підтримки Полтавської торгово-промислової палати та її президента Володимира Борисенка. Експонуватимуться світлини до кінця червня у Полтавському художньому музеї галереї мистецтв імені Миколи Ярошенка.